Судячи з усього, Apple суттєво втрачає свою позицію на китайському ринку. Поставки айфонів в Китаї впали на сімнадцять відсотків до сорока трьох мільйонів у дві тисячі двадцять четвертому році. І тепер компанія Apple зі своїми айфонами не є головним постачальником телефонів на цьому ринку. Її випередили китайські виробники, компанія Vivo, компанія Huawei, які суттєво випередили Apple в цьому сегменті. Тут важливо розуміти, що незважаючи на це падіння, сам ринок китайський є зростаючим. На чотири відсотки продажі телефонів виросли в двадцять четвертому році в порівнянні з минулим роком, і також очікується подальше зростання об'єму продажів у двадцять п'ятому році. Відповідно, ринок зростає, Apple свою долю втрачає, і, в принципі, аналітики говорять про те, що це відбувається в першу чергу через те, що інновації з боку Apple, вони суттєво відстають від кит-, від китайських гравців. ей ай-фічі не були впроваджені в шістнадцятому айфоні через законодавчі обмеження, регулювання, та й, в принципі, на всьому ринку ці ей ай-фічі були достатньо скромні. Китайські виробники виробляють кращі продукти з більш довготривалими батареями, з більш легким дизайном, більш тонші телефони. При цьому тестують різні форм-фактори і взагалі з точки зору якихось інновацій китайські виробники зараз випереджають Apple в їхньому основному сегменті. Якщо говорити про велику сімірку, то, як на мене, Apple найгірше спозиціонована серед усіх інших компаній стосовно дві тисячі двадцять п'ятого року.